Чи може один крок позбавити десять років свободи? Чому військові ризикують і залишають свої частини без дозволу? Це просто порушення чи верхівка айсберга глибших проблем? Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми не лише розглянемо правові аспекти самовільного залишення частини, але й поговоримо про те, як відсутність належного процесу мобілізації, непереведення економіки на військові рейки та страх суспільства перед мобілізацією впливають на цю проблему. Залишайтесь з нами. Самовільне залишення військової частини або місця служби – серйозне правопорушення, передбачене Кримінальним кодексом України. Стаття чотириста сім визначає відповідальність за самовільне залишення частини, а стаття чотириста вісім за дезертирство. Але чому ця проблема стала такою актуальною саме зараз? Відсутність належного процесу мобілізації призводить до того, що військові підрозділи не докомплектовані, а ті, хто служить, стикаються з перевантаженням та відсутністю ротації. Економіка не переведена на військові рейки, що ускладнює забезпечення армії необхідними ресурсами. Крім того, суспільство боїться мобілізації. Люди не розуміють, як це відбувається, і часто відчувають невизначеність та страх. Це створює додатковий тиск на військових і може спонукати деяких з них до самовільного залишення частини. Розглянемо правові аспекти. Стаття чотириста сім Кримінального кодексу України передбачає покарання за самовільне залишення військової частини або місця служби до десяти діб відсутності без поважних причин або нез'явлення вчасно на службу, тримання в дисциплінарному батальйоні до двох років або позбавлення волі на той самий строк, від десяти діб до місяця позбавлення волі від двох до п'яти років, понад місяць позбавлення волі від трьох до семи років. Стаття чотириста вісім стосується дезертирства і передбачає покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Але чи можемо ми звинувачувати лише військовослужбовців? Відсутність належної мобілізації, недостатня підготовка та підтримка, економіка, яка не переведена на військові рейки, а також страх суспільства перед мобілізацією. Все це впливає на моральний дух військових. Ті, хто залишаються на передовій, відчувають розчарування та виснаження, особливо коли чують від своїх побратимів: «Я вдома, мене ніхто не шукає». Це в них викликає питання, чи ми дурніші за інших. Отже, самовільне залишення частини – це складна проблема, яка вимагає комплексного підходу. Необхідно як дотримуватись закону, так і усвідомлювати глибші причини цієї ситуації. Тільки разом ми можемо змінити ситуацію на краще. Якщо ви знайшли це відео корисним, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Маєте власні думки або пропозиції щодо цієї теми, пишіть у коментарях. Ваш голос важливий.